З Новим роком всіх, колеги, друзі. В сьогоднішньому відео покажу, хто зимує маленькими сім'ями, що може трапитись у вас на пасіці. Що я вам завжди розповідав? Розповідав я вам так: нарощуйте великі сім'ї, обробляйте від кліща, і тоді ваша сім'я буде чудово зимувати. А ще корма. Колись я у вас запитав, що краще від кліща обробити чи закормити. Ну, давайте я вам відповім. Якщо ви не закормили до кінця, ви якось можете підложити меду бджолі своїй. І бджола буде харчуватися і далі зимувати. А от якщо ви не обробили від кліща, все, взимку ви нічого вже не зробите зі своєю бджолою. Ну а в сьогоднішньому відео давайте я вам покажу, що буває, коли зимуєте на вулиці, коли міняється, змінюється погода. І ось таке відбувається у нас на пасіці. Поїхали! Сім'я зимувала на 5 рамках. Поїхали. Так. Зимуємо ми глухе дно. Глухе у нас дно, зимуємо. Утеплювач ми не убираємо. Ну, тут слабеньке одіяло. І холстик. Все. Так. Давайте вам покажу. Ну, багато хто питає, як ви утеплювач знімаєте чи ні. Багато моїх друзів знімають, охолоджують гніздо, щоб не було розплоду. Ну, я ось такий тоненький залишаю. Так, поїхали далі. Так, холстик наш. Так. Як ми зимуємо? Збираємо гніздо. Ну, деякі сім'ї збираємо, деякі ні. Якщо у нас велика сім'я, ми не збираємо. Чому не збираємо? І чому не знімаємо холстик? Рамочки дуже чудово зберігаються в вулику. Велика сім'я наростили, закормили, все чудово. І рамочки зимують чудово, не з'являється воскова міль. І Сім'я десь 15 лютого, може, в кінці лютого, дивимося, по яка погода. І тоді ми вже починаємо, рамочки дістаємо, лишні забираємо, відбираємо, зжимаємо. І, як я казав в минулому відео, коли я відповідав Баскевичу, що ми робимо? Ми утеплюємо і розвиваємо сім'ю. Оця б сім'я, якби вже було тепло, ми б її салафан би постелили, утеплили б зі всіх сторін. Отакі досточки у нас, отакі у нас досточки заставні. Утеплюємо сильно, і сім'я чудово розвивається. Але зараз 1 січня, друзі, з Новим роком! І ось таке у нас буває. Ось таке у нас буває. Зараз покажу. Зараз вам покажу. Дійшла сім'я. Дійшла сім'я. І до половини рамки не дійшла, але з'явився розплід. З'явився розплід. Сім'я маленька. На трьох, на чотирьох. На чотирьох рамочках. Колись ви мене питали, чи зимують на чотирьох рамках, на трьох. Багато хто зимує, але сім'ї об'єднують. Об'єднують, ну ось така у нас ситуація. Прийшло тепло. Четвертий раз прийшло тепло. Сьогодні ми прослухали вулик, сім'ї немає. Ось маленький розплід. Бджола. Корма є. Корма є. З голоду вона не вмерла. Розплід пішов. Вже на виході був. Розплід був вже на виході. Ну і сім'я пропала. Тут був маленький відводочок. Ось така ситуація трапилася з нашою сім'єю. Все. Закриваємо. Закриваємо медові рамки. Використаємо на підгодівлю. На підгодівлю весною. Весною підкормимо, поставимо, дамо ці рамочки.
На розвиток інших сімей. Ось така ситуація. Все, вже кирпич не потрібен. Ось така ситуація. Ось так буває, хто зимує на вулиці. І коли ось така погода, як у нас. Четвертий раз прийшло тепло. І зараз снігу нема, плюсова температура. Якось так. Друзі, всім чудової зимівлі. До зустрічі. Зимуємо далі.